Бійка та стрілянина біля Моджо. Чи розмахували правоохоронці зброєю? Смерть немовляти у Нововолинську. Чи була халатність медиків? Бурштинова війна. Наймасштабніша резонансна стрілянина перейшла у судову площину. Третій рік живе у сирості та холоді. Жінці з інвалідністю без причини відрізали газ.
У селі Навіс Луцького району мотоцикліст збив пішохода. Як виявилось, керманич двоколісного не врахував дорожньої обстановки та наїхав на 13-річного місцевого мешканця. Хлопця з травмами госпіталізували до лікарні, а винуватець швидко зник з місця ДТП.
Під час проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські з'ясували, що до скоєння ДТП причетний 20-річний мешканець сусіднього населеного пункту, який керував мотоциклом «Ліфан». За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України.
На Волині викрили чергову схему переправлення військовозобов'язаних за кордон. Двоє чоловіків підшукали двох охочих та за певну суму запропонували останнім допомогти виїхати до Білорусі. Організатора оборудки правоохоронці затримали, так би мовити, на гарячому. Надалі ж слово за судом.
24 травня уночі правоохоронці зупинили легковик, яким організатор перевозив двох військовозобов'язаних. Автомобіль та інші речові докази вилучено. Правопорушника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Сьогодні суд обиратиме запобіжний захід. До слова, винагорода за незаконне переправлення становила 5 тисяч доларів США з кожного.
Ось тут трапилась масова бійка. Очевидці ділилися відео в мережі, де бачимо, як натовп людей шарпається між собою. В якийсь момент один з чоловіків дістав пістолет та вистрілив у повітря. Все це відбувалося перед входом у готельно-ресторанний комплекс «Моджо». Проте там, кажуть, нічого не бачили та не чули. Нагадаємо, інцидент трапився на вихідних близько опівночі. Як бачимо на відео, вирішувати конфлікт між собою чоловіки взялися перед дверима закладу. Розбиралися гучно та й з пострілами. Проте персонал закладу ствердно запевняє, ніхто нічого не знає. Можемо спостерігати таку собі гарну послідовність. Як і минулі гучні бійки у цьому ж закладі ставили на вуха весь Луцьк, так і ось ця. Проте працівники, як і раніше, нічого не знають та не бачили. Можливо, хоч власник знає, що ж коїться у нього під закладом.
Алло.
Алло, пане Романе, доброго дня.
Добрий день.
Це вас турбують журналісти телеканалу «Аверс».
І
Прошу?
не можу говорити.
А о котрій вам буде зручно?
Добре, а скажіть, будь ласка, вам відомо про бійку, яка трапилася декілька днів? Як розповів один із очевидців, конфлікт нібито розпочали працівники державних силових структур. Чоловіки, ймовірно, були на підпитку та щепилися з іншими відвідувачами закладу, нібито через дівчину. Коли ж на кулаках, як то кажуть, вирішити питання не вдалося, один з присутніх дістав пістолет та зробив постріл вгору. Все це схоже на таку собі дуель, яка скінчилася відкритим кримінальним провадженням.
За фактом події зареєстровано кримінальне провадження у єдиному реєстрі досудових розслідувань за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Наразі здійснюється досудове розслідування, ДБР вживає усіх необхідних заходів для встановлення повного кола осіб, причетних до вчинення правопорушення.
Також розлетілась інформація, що учасником конфлікту був правоохоронець. З власних джерел нам стало відомо, що наразі в управлінні поліції відбувається внутрішнє розслідування стосовно одного з працівників. Чи пов'язано це якось з цим інцидентом, наразі говорити не беремось. Однак, за підтвердженням чи спростуванням цієї інформації, ми звернулися з офіційним запитом до волинських правоохоронців. Тож більше інформації дізнаємося вже згодом. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Резонансну стрілянину на Рівненщині, яка сталася у 2014 році, вважають наймасштабнішою розбіркою і назвали бурштиновою війною. За нелегальний видобуток дорогоцінного каміння приїхала на бійню ціла озброєна банда до 150 чоловік. Так би мовити, показати місцевим, кому належать нелегальні копанки. Саме на цьому наголошують правоохоронці. Та й мешканці декількох сіл, які вийшли захищати свої ліси від рекетирів, ту стрілянину описували аналогічно.
Півмішка гранат, кажуть, було, гранатомет і оружие. Ми хочемо, щоб вони посадили в тюрму цих бандюків, які стріляли по людях. Всі повинні бути наказані. В першу чергу должен бути наказан той, хто їх туди послав. Депутати ті, хто послав.
Всі їдуть так, як в Чечні. Автомати в вікно, палець fuck you, отак. Все, беспредел. Потім почали витягувати автомати, УЗІ, що хочеш, ну це треба було бачити. Я кажу, люди добрі, куди ви приїхали? Третю мирову відкривати тут, що ви робите?
Кримінальна справа по 11 затриманим вже 10 років ходить по судах. На Рівненщині долю чоловіків вирішували у двох судах. Нарешті Кузнецовський районний суд, що у Вараші, виніс вирок. Наразі його оскаржують в апеляційному суді Волині.
З метою виконання спільного плану, погрожуючи шляхом демонстрування та застосування вогнепальної зброї, а саме карабіну ТС-9ТР, пристрою пістолету ПМТ, відповідні серійні номери, мисливської гладкоствольної рушниці Ремінгтон 870, карабін ОП СКС, багатоцільової гладкоствольної рушниці Вінчестер модель 1320 Defender, Карабін АКМС МФ-1, пристрій пістолет Вій.
Затримана компанія приїхала на 4 автівках для залякування місцевого населення. Стріляли в лісі, потім біля села Олексіївка розстріляли машину, що зустрілася по дорозі.
Застосувавши фізичну силу, витягли з салону потерпілих і нанесли їм значну кількість ударів ногами в різні частини тіла. В результаті Сидорчук отримав тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості у вигляді вогнепального наскрізного поранення ділянки правого передпліччя.
Їхали туди до людей, типу. Люди ще були ще од нас десь метрів 100 більше, і вони почали по нас стріляти без ніякого предупреждення, без нічого.
Стрілків тоді скрутили місцеві, що вийшли на супротив.
У нас є на зйомках, скільки було зброї. Вони нам предлагали, щоб ми їх відпустили, 100 тисяч доларів давали.
Адвокатка одного з обвинувачених наполягає, що обвинувачення в тероризмі безпідставні, мовляв, судити треба за іншою статтею.
Вистріли вгору невстановленими особами не можуть засвідчувати вчинення терористичного акту у формі застосування зброї. Обвинувачені зазначили, що особи порушили громадський порядок, виявили явну зневагу та цинізм до осіб, що представляли місцеву громадськість, що є ознакою хуліганства, а не тероризму.
Захисниця наполягає, що її клієнт не винуватий і заслуговує на виправдувальний вирок, просить застосувати закон Савченко. Помилок та описок в справі нарахувала аж до 30.
Цей вирок написаний не колегією суддів, яка його ухвалювала, а застосували штучний інтелект.
Цей адвокат стверджує, що вирок писали не люди. Та й попередньої змови не було, наголошують адвокати. Чоловіки познайомились вже на стадії слідства.
Матеріалами провадження доведено їх зв'язок, попередню змову, зустріч і також фактично узгоджені дії під час виконання самої об'єктивної сторони.
Чи відомо вам, це мешканці однієї громади, і вони були просто вже настільки обурені, ну, можливо, незаконним видобутком бурштину, або це якісь сторонні люди, які займалися попередньо ще якоюсь сумісною злочинною діяльністю?
Ви маєте на увазі яких людей?
Обвинувачених. Вони всі мешканці однієї громади?
Обвинувачені взагалі не місцеві. Вони приїхали з Києва і з Житомирської області.
Жодного мешканця Рівненщини, серед них є й уродженці Росії. Кожен має свою версію про те, що робили тоді в лісі. Нашим журналістам раніше зізнавались, що хтось поїхав відпочити на озеро, хтось на ділову зустріч і стверджували, їх підставили.
Коли приїхав і побачив 300 чоловік людей, я сказав: Володимир Михайлович, хто це?
Причому прокурор взяв галузу, макулатуру, 24 томи і віддав. І суд це прийняв.
Я не знаю. Мені дуже погано.
І поставив
Нардеп Продивус, так?
Да.
галочку.
Мені дуже погано стало, і я уїхав.
Замість того, щоб встати і сказати:
Я уїхав, і буквально в 11:30 він перезвонив, каже, давайте поп'ємо каву, все нормально, туди-сюди.
підозрюваний чи обвинувачений наступними раз.
Я приїхав і побачив це все опять, і нас заблокували.
То будь здоров.
Розгляд судової справи в апеляції тільки почався. Чим все завершиться, дізнаємось згодом. Ольга Ганич, телеканал Аверс.
Воно було створене державою, аби будувати в Україні автомобільні дороги і автостради. Підприємство 20 років було на плаву, але, як то часто буває з усім державним, банкрутує. Невже приватним фірмам вигідно будувати дороги, а держпідприємству – ні? Лише по зарплаті працівникам борги Волинського облавтодору були понад 15 мільйонів гривень.
За 5 місяців зарплата за останніх і розрахункові не виплачені. А я проробив скільки? 40 років.
Скільки вже не платили?
З грудня по травень. Ну, там великі суми. Хоча роботу робили, ось, але ж гідної оплати не було згідно штатного окладів і цього всього.
Боргів, крім зарплатних, набралося майже 40 мільйонів. Загалом кредиторів зо два десятки. І всі хочуть щось урвати від того майна, котре залишилось у держпідприємства. Нині ж облавтодор скаржиться на дії податківців.
Податкова служба не визнає керівника, який внесений в ЄДР, а саме Мартинюка Ігоря Хурсановича, таким, хто може підписувати податкову звітність, податкові декларації. І, відповідно, ми надавали докази, що там квитанції про відмову в реєстрації податкових накладних, звітності і інших документів.
Податківці скаргу заперечують, мовляв, звітність подається.
З однієї сторони, мова йде про неможливість подання звітності, при тому і на сьогоднішній день я взяв і квитанцію роздруковану, і навіть 21 квітня, тобто звітність подається по трудових відносинах. В даному випадку вважаю подану скаргу лише такою, що да, подана, звичайно, Андросюком, але є посадова особа, яка діє від імені підприємства, звітність подається, права господарюючого суб'єкта не порушені, відповідно, повторюсь, дана подана скарга стороною є лише формою або затягнути процес, або недобросовісно скористуватись власними наданими правами.
Суддя зауважив, що облавтодор звернувся до суду зі скаргою, а не у формі позовної заяви. А даний спір у формі скарги в порядку господарського судочинства не вирішують. Процес банкрутства держпідприємства ще триває. Нині стадія розпорядження майном облавтодору. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Трагедія на Volyn. Поліція розслідує смерть немовляти. Біда сталася 5 травня. У Нововолинську в лікарні жінка народила немовля, яке за попередніми даними мало проблеми зі здоров'ям. Згодом дитинку повезли до Луцька в обласний перинатальний центр. На жаль, врятувати малюка не вдалося. Поліція відкрила кримінал і перевіряє дії нововолинських медиків.
У матеріалах правоохоронців вказано, що породілля перебувала у пологовому відділенні в Нововолинську з 7 ранку до 18 вечора, де й народила дитину. Рятувати немовля стали вже й медики перинатального центру, але попри зусилля лікарів, серце дитинки зупинилося того ж вечора о 22:50 в реанімаційному відділенні. На четвертий день поліція відкрила кримінальну справу.
За фактом неналежного виконання професійних обов'язків лікарями пологового відділення, які 05.05.2025 в період часу з 7:00 по 18:00 неналежно виконували свої службові обов'язки під час прийняття пологів, що призвело до смерті новонародженої дитини.
У Нововолинській лікарні вже провели службову перевірку, але наразі подробиці не розголошують. Кажуть, от-от свій висновок зробить ціла комісія медиків.
Недоцільно давати ніякого коментаря до закінчення, бо є призначена до закінчення експертних заключень. Ми внутрішню провели, але до там дуже швидкому терміні має відбутися комісія експертів позалікарняних, і буде експертна оцінка, і тоді вже можна від того відштовхуватися.
У перинатальному центрі про те, в якому стані до них привезли немовля, не коментують. Кажуть, то медична таємниця. Тим часом слідчі звернулися до суду, аби їм дали доступ до медичних документів.
Надати начальнику слідчого відділу тимчасовий доступ до речей та документів, які містять охоронювану законом таємницю, а саме до оригіналу медичної карти новонародженого, обмінної карти пологового будинку, пологового відділення, лікарні, індивідуальної карти вагітної та породіллі, історії вагітності та пологів, з можливістю їх вилучення.
Чи була трагедія наслідком помилки медиків, чи навпаки лікарі діяли відповідно до всіх вимог, покаже слідство. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Новий транспорт для тих, хто цього потребує найбільше. Луцька громада днями отримала у подарунок спеціалізований мікроавтобус «Мерседес Спрінтер» із підйомником для людей на візках від німецького міста-партнера Вюрцбург. Автомобільний салон змінюється залежно від потреб і може перевозити як звичайних пасажирів, так і людей на колісних кріслах. Машину передадуть до хаб «Ветеран» для перевезення ветеранів з інвалідністю, які щодня стикаються з бар'єрами, але не зупиняються. У будинку вже відсиріла постіль, вогкість проїдає килими, а на стінах починає проступати пліснява. Причина – відсутність газу вже третій рік, який відключили просто без попередження та будь-яких пояснень. У цій хаті живе донька разом з мамою, яка має інвалідність першої групи, незряча та без ноги. Умови, в яких вони змушені жити, взагалі непрості. І причина, чому їх залишили без елементарного, досі невідома.
А ми в одненькій кімнаті з каміном. Тут і поїсти, тут і помитись. А де ж подінешся?
У нас родини нема, ми з нею тільки двох. У мене нема чоловіка давно, в неї нема, ми вдови. І що робити? І так нам ще газ зробив фашисти. Фашисти одрізали серед доброго дива.
Хоч газом певний час не користувалися, однак завжди платили навіть за транспортування. Та коли почалася повномасштабна війна і жінки виїхали за кордон, 15 березня 2022 року до їхнього будинку приїхали служби й просто перекрили газ. Що стало справжнім здивуванням, адже заборгованості ніякої не було взагалі.
В лютому заплатили, а в березні через місяць приїхали, відрізали.
Якщо ви хочете, я вам можу знайти.
Ну це абсурд. От я поїхала в город платити, тут же нема де заплатити. Я по карточці їду в город, доки була здорова, їду платити. Приїжджаю, заплатила там. І їду додому, приїжджаю, а вони мені відрізають. Хіба ж так можна?
Донька ж одразу почала шукати відповіді. Неодноразово зверталася до Волиньгазу, їздила, писала заяви, але все марно, жодних офіційних пояснень. Поки зрештою їй не надіслали документи з переліком можливих причин відключення – понад десяток пунктів. Але свого випадку там вона так і не знайшла.
Я приїхала спеціально, ми приїхали сюди на декілька днів, щоб до них піти, щоб вони мені вказали письмову причину. Ну, то вони мені ж кажу, написали перечень, з чим може бути пов'язана відключка газу, але нашої причини не було вказано.
Жити в таких умовах просто неможливо, розповідає Наталія, адже змушені були рятуватися від холоду взимку вони з хворою мамою в маленькій кімнаті 6 квадратів.
Ми були в одній кімнаті тут, ну, переносили ще одного дивана сюди і спали в одній кімнаті. Там ставили, у нас є різні обігрівачі, різні, просто різні. Такі думали, що, ну, щоб сильніше було, тепліше. І включали обігрівачі, і так гріли. Зараз ми приїхали, ми знову хочемо залишитись. І зараз холодна весна, мама знову кашляє, потрібно їхати в лікарню, тому що холодно. І як ми залишимося знову на зиму, якщо знову завтра, післязавтра, через 2 неділі, через 3, так буде ціле літо знову. І знову буде осінь.
Згодом після багатьох звернень їй таки запропонували подати заяву на поновлення газу, але з одним але. За відключення і повторне приєднання рахунок вийшов чималий – майже 100 тисяч гривень.
Вони починають перечисляти. 5 тисяч за щось там, 10 тисяч ще за щось там, 5 тисяч знову за щось там. І от так потрохи. Бо я тоді приїхала від них у 2023 році, я кажу до мами, ну то що, придеться платити, може там невелика сума буде за підключення. Ну, але потім, ну...
І за комен платити, бо ж треба.
Так, знову потрібно за комен, знову це все гроші, це все кошти. Так, здається, вони не скажуть 100 тисяч їм особисто платити. Просто там 5, там 2, там 3, там 10, там 15, там ще десь і ще десь. І загальна сума назбирається, і плюс ще за відключку, плюс за виїзд, так як вони говорили, що ми виїжджали, відключали на гарячій лінії, так сказали, бо що вони ж виїжджали, вони ж виїзд був, вони тобто виїжджали до вас.
На гарячій лінії теж сказав.
Жіночко, ми понімаємо вас, але ми понімаємо, вони хочуть, щоб ви платили за відключення і за підключення. Мужчина хороший, зрілого голос так повідомив. Ну, хіба ж так можна з населенням? Є такі люди, звичайно, що не платять за газ, я згідна. Але в нас так вийшло.
Однак просто подати заяву Наталія наразі вже не готова. Каже, спочатку хотіла компромісу, але не після 2 років обіцянок. Тож звернулася до адвоката і готується надалі захищати свої права у суді.
Якщо я піду напишу заяву, то я буду згідна з тим, що мені його відключили, і все. І я, значить, буду платити гроші за підключку, і все так воно піде, просто, просто піде. А через 2 місяці, кажу, знову прийде Мельник, і хто там з горгазу мені відключить газ. Ну так же ж теж не можна, правда? Хтось мусить понести на якесь покарання за це. Ну як? Інваліда можна першої групи просто так прийти, ну ви хоча б поцікавилися десь, ну перезвонили кудись, ну дали би попередження, якось листа би написали. Чому, якщо, ну я не розумію, чому.
У Волиньгазі про цю ситуацію знають, проте офіційно коментувати зможуть лише після письмового запиту, який ми вже надіслали. Тож наразі чекаємо на розв'язку цієї історії, яка точно матиме продовження. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Варили амфетамін в особливо великих розмірах та збували його жителям Волині. Таку нарколабораторію розгорнули просто в гаражі за місцем проживання одного із зловмисників, поки нелегальний бізнес не прикрили правоохоронці в серпні 2020 року.
Провели санкціоновані обшуки у приміщенні та у транспортних засобах фігурантів, під час яких вилучили розфасовані пакети із порошком білого та рожевого кольору вагою близько 500 грамів, спеціальне хімічне обладнання, реактиви та прекурсори, електронні ваги з нашаруванням порошку білого кольору, коробки з медпрепаратами, пристрої для вживання наркотичних речовин, гроші, мобільні телефони, зброю та інші речові докази по справі.
Вартість вилученої речовини на той час за цінами чорного ринку складала 600 тисяч гривень. За весь час, поки йдуть суди по цій справі, а це вже майже 5 років, коло обвинувачених встигло зменшитись від 6 до 4 підозрюваних. Однак сьогодні у суді на порядку денному продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту для кожного із обвинувачених.
Клопотання мотивовано тим, що на даний час продовжують існувати ризики, визначені статтею 177 КПК України, зокрема, це можливість останнього переховуватись від суду, вчиняти тиск на свідків або чинити інше кримінальне правопорушення.
Щодо такого клопотання думки обвинувачених розділилися. Двоє з них підтримують продовження домашнього арешту, а двоє категорично проти.
Категорично заперечую, бюрократія ні про що.
Не за свідків. Я давно все зрозумів, вже рік пройшов, я завжди з'являюсь і нема в мене ніяких правопорушень.
Адвокат одного із підсудних повідомляє, що її клієнт протягом року не порушив жодного покладеного на нього зобов'язання, тому потреби в продовженні арешту немає.
Він жодного впливу на свідків на протязі всього розгляду, судового розгляду, зі сторони мого підзахисного, і, наскільки мені відомо, будь-кого з обвинувачених на свідків не було, тому що таких заяв або скарг не поступало, і, власне, предметом розгляду в судовому засіданні такого не було. Тому ми вважаємо, що в даному клопотанні стороною обвинувачення не доведені ті ризики, на які посилаються, тому просимо змінити на особисте зобов'язання. Цього буде достатньо, мій підзахисний буде дотримуватись тих покладених на нього обов'язків в разі зміни.
Я вважаю, що таке клопотання, оскільки воно не відповідає і положенням КПК, і подано вкрай формально бездоказово, підлягає до відхилення. І принаймні я не стомлюсь повторювати, якщо суд один раз наважиться відповідно відмовити прокурору чи будь-якому правоохоронному органу в формальному підході і зобов'яже належно підтримувати державну позицію державного обвинувачення чи виконувати норми КПК, це якраз стане підставою для того, щоб ми швидше і ефективніше проводили судове розслідування і відповідно до букви закону розглядали справу в суді.
А ось захисник обвинуваченого, який не був проти продовження домашнього арешту, зі своїм довірителем солідарний, лише просить надати дозвіл суду на виїзд підсудного на лікування.
У нього, значить, виявлено, ну, раніше вже років 5, склерома інфільтративної форми та стеноз гортані першого-другого ступеня. Він лікувався періодично, раз у рік, раз в 2 роки в Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова.
Суд таке прохання задовільнив, а також ухвалив рішення продовжити запобіжний захід у вигляді домашнього арешту для обвинувачених. Тож судовий процес щодо такої нарколабораторії ще триває. Проте зазначимо, що за вчинене підсудним загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Волинянка Марина Мажула здобула перемогу на Кубку світу з веслування на параканое. 22-25 травня у польському місті Познань проходив етап Кубка світу з веслування на байдарках і каное та параканое. У фінальному заїзді змагалися спортсменки із 6 країн, в тому числі і українка Марина Мажула. Більшу частину 200-метрової дистанції Марина йшла у лідерах. Фінальна ділянка виявилась вкрай напруженою. Уперто трималася поруч представниця Чилі, переможниця останніх Паралімпійських ігор. Та на останніх метрах волинянка таки зуміла вирватись вперед і здобути золото для України. Вітаємо Марину Мажулу із черговим вагомим здобутком на міжнародній арені.
У Луцьку відкрилася виставка дипломних робіт студентів художнього відділення Луцького професійного коледжу будівництва та архітектури. У галереї «Арт Гелері» на п'ятому поверсі ЦУМу представлені живопис, графіка, кераміка та різьблення.
Насправді відвідую, коли я знаю, що буде відбуватися щось цікаве, особливо для мене. І сьогоднішня виставка, вона дуже близька моєму серцю, адже це є мій такий улюблений навчальний заклад, який дав потужний поштовх рухатись далі в мистецтві. Я думаю, що ви бачите, що кожна робота, вона особлива, вже видно стиль кожного учня, і це дуже круто.
Майбутні художники не лише демонструють технічну майстерність, а й торкаються тем, що хвилюють суспільство – історія, національна ідентичність, духовність та природа.
Ця виставка, як на мене, для студентів надзвичайно важлива, тому що коли вони працюють в майстернях і в своєму колі, це одне сприйняття тих чи інших робіт, а коли виставляються, це для них завжди вони переживають надзвичайно багато, що на такий показ на аудиторію ширшу більш виставляють свої роботи. Але це для самореалізації, безумовно, одний з важливих етапів, щоб і діти готувалися до цього і могли представляти в майбутньому потім свої роботи, свої покази, сприймати критику і позитивні побажання, і, відповідно, творчо працювати.
Мені дуже сподобались картини, оскільки я сама навчаюсь на живопис, і мені дуже подобається дивитись на людей, які краще за мене малюють <laughs> об'єктивно. Та насправді мені, напевно, більше сподобалась різьба, тому що, як на мене, це дуже тяжка робота. Я не уявляю, як можна вирізати настільки гарні роботи. Мені дуже подобаються столи, вони дуже гарні. Це дуже круто, що сюди може прийти просто будь-яка людина, подивитися на ці роботи.
Виставка стала платформою для знайомства глядачів з молодими талантами та першими кроками їхнього професійного становлення.
Ще одна мистецька виставка відкрилася в центральній універмазі міста Луцька, де турист, лучанин та гості міста Луцька мають можливість завітати в галерею, побачити прекрасні роботи живопису, графіки, скульптури студентів, які навчаються в коледжі мистецтв. І тому запрошуємо, певно, що протягом місяця ця експозиція буде діяти, і всі бажаючі мають можливість завітати на п'ятий поверх центрального універмагу міста Луцька.
Вхід вільний, тож усі охочі можуть особисто познайомитись з творчістю молодих митців і підтримати їх на початку великого мистецького шляху. У вівторок, 27 травня, синоптики прогнозують в Україні переважно хмарну погоду, можливі опади. Похмурим та з дощем день буде на заході країни. Температура вночі 9-12, вдень 14-20. Хмарним небо буде на сході. Вночі температура 14-16, вдень 24-25.
Дощовим день буде на півночі країни. 10-14 вночі, вдень очікується 15-22. Аналогічна синоптична ситуація прогнозується і на півдні країни. Вночі температура 14-17, вдень 18-24. У центрі переважатиме хмарна погода. Температура вночі 9-15, вдень 12-24.